Туди прилетіло, було півхати згоріло. Ми восстанавливали повністю. Ну, как есть. Стіни були побиті, все це, оце було згоріло повністю, і вікна міняли, і криші. Ви ж бачите, у нас везде нові криші. Було страшно, конечно, і в підвалах жили. Як щось утихало, ми виходили, а потім опять. І було по-всякому. Ну, не виїжджали нікуди. Ця хата, що вона горіла, внутрі ще ми толком так і не зробили. Та й оце повністю були, ми строїли тут, все згоріло. Оце сенник був, все восстанавливали заново, потому що все було згоріло. Там даже росло дерево вот такой ширины, его сбило і, в общем, одну зовут Яна, це ми ще не зайшли, бо треба вправляти, а другую Марта. Вона в марті народилась, поэтому це її дочка, ми їх так назвали. Ну, у нас газифицирована все равно, і вода є, водопостачання і ну, все є. І електрика. Вот. Ну, це собачка сусідів.
У вас тоді ще й людей тут було більше.
Кончилась війна, но все равно надо було восстановить.
Ну, вот как-то.
Були, які вони яблуні, там груша є, вишня є. Прошлий рік засуха була, звісно, не так от урожайна, ну нічого, щось потрошки свого і ми маємо. Всі овочі і фрукти, якийсь компот зварити чи що таке, закатати на зиму, то у нас є. Это ми восстановили эту беседку.
Як от закінчилось у вас тут все, ці бойові дії? Як це було? Це було от як свято якесь?
Дехто, може, теж був, ховалися, виїжджали, потім всі поз'їжджалися. І в клуб у нас є, і там збиралися, і танці, і всякі блюда виготовлювали, приносили туди. Собирались десь вулицями і варили ото каша, сало, шкварки оце зажарювали прямо на кострі, і кожен своїми тарелками, там, ложками приходили ми, і там і пісні співали. В общем, це настоящее було свято, когда вот, ну, война ушла, и все настало, ну, так сказать, даже несмотря на разрушения, и настало в душе мирно, спокойно. И варили цю кашу в такому чані.
Смотрите, у нас часто.
А, тобто ви ходите, да, на магазин? Так.
Да, села Селезнівка. Обслуговуємо населення, те, що тут проживає, це перша неодкладна допомога, а потім, якщо є назначення лікарів, то приходять, роблять ін'єкції, а також обслуживання на дому людей.
Да забыть и даже не думаю раскрывать.
Сил.
Сил займаємося так своїм хазяйством.
Зараз теж чекаєте такого свята?
Чекаємо. Кажется, ну вот, ну вот, ну скорее бы, ну вот все-таки, ну вот закончится, ну вот, вот как-то, ну да, чекаємо.